Починаємо новий рік зразу з гарних новин. Кожна з них достойна окремого відео, але їх за один день якось так багато, що краще пробігтися коротко по всім для відчуття масштабу. Якщо хтось вірить в прикмети, то як новий рік почався з чудових новин, то таким він і буде. Поставте свічку за це та підпишіться, якщо хочете щодня такі розбори, без зайвого та простою мовою. Почнемо просто з головного, що наближає реальний мир, а саме послаблює Росію. Вночі на перше січня українські дрони успішно атакували три об'єкти на території Р Ф. Нафтобаза в Людиново сто сімдесят кілометрів від лінії фронту, Ільський Н П З триста сімдесят кілометрів від лінії фронту та Північний товарний парк в Альметьєвську тисяча двісті кілометрів від лінії фронту. Останнє – це промзона, що обслуговує якраз нафтову галузь та допомагає їй відновитись після атак. Тобто успішні удари по російській економіці не припиняються ні на день. До речі, Росія показує антирекорд за останній місяць по експорту нафти, і все це заслуга кінетичних санкцій України та ударів по їх підприємствам. Наступна новина – Денис Капустін, White Rex, той, що лідер Ер Де Ка, живий. ГУР заявила, що це була спецоперація, яка тривала місяць. На ліквідацію Дениса Капустина Ф С Б виділила півмільйона доларів, які, вочевидь, мали бути переведені виконавцям після підтвердження його вбивства, що ми і бачили в медійному полі. Тепер це найбільший донат від Ф С Б в посилення ГУР. Крута робота. Оце вам особливо сподобається. Міноборони заявила, що чергові два комплекси «Patriot» стали на захист наших міст. Коротка, але важлива новина, до якої немає що додати. Ну і відбувся черговий розворот Трампа. Спочатку розвідка С Ш А заявила, що Україна не атакувала резиденцію Путіна, а потім і сам Дональд Трамп раптово запостив статтю Нью Йорк Пост про те, що на дорозі до миру стоїть саме Росія. Це редакційна стаття, що висміює Путіна, який веде жорстоку війну майже чотири роки, вважаючи, що будь-яке насильство щодо нього заслуговує на окреме засудження. Автори додають, що будь-який напад на Путіна був би більш ніж виправданим, цитата, уявіть собі, з огляду на масовані російські атаки, наприклад, на Різдво. Дивіться, розворот не перший і не останній, але можна сказати впевнено, що ми йдемо не по колу, а по спіралі. Чим ближче до американських виборів, тим більше Трамп буде вимушений грати на стороні України. В цей раз це реально було неочікувано швидко, і така динаміка мені особисто дуже подобається. Тож, отакі подаруночки вам під ялинку. Я вважаю, що гарних новин навіть більше, ніж зазвичай. Тримайтесь. З Новим роком вас! Все буде добре. До завтра.